Короче, бабки надо. Гектара 3 соняха надо буде коснуть. Ну, скосити то гібрид М, де і саксона ту полоску. ДАФ продається. Возможно, даже з цим прицепом.
Тачка продається вместе з водителем, і ще й водитель не призывного возраста. <laughs> Що немаловажно.
Ми з Тамарою ходимо парою. Ми з Вітальончиком вже на Константиновці. Всіх приветствую на нашому каналі. Число, не помню, короче, яке сьогодні число. Вечір у нас. Яка у нас сьогодні буде движуха? Папа підцепив ковш, поки ми з Віталіком приїхали. Віталік уже, як можете чути, завів дафа. Зараз будемо їхати грузити пшеницю. З того склада будемо забирати, тут буде пшеничка, а з того будемо склада вже забирати. Будемо одну машину здавати. Що я вам хочу сказати? Здавати, бо треба вже з людьми розчитуватися, треба вже і налоги платити. Короче, бабки треба. Як можете бачити, у нас тут трохи зміни произошли. Прицеп красний підігнали, так поставили. Ман тут за амбаром. Потихоньку буду маном займатися, так не спеша щось, то бампер треба зняти, там кран уровня пола порегулювати, тут воздух де ще опять, помити його треба, бо пиляка тоді як возив була. Короче, вимити його треба. Смысла двома машинами їздити немає зараз ставок. Короче, ставки галімі, зачем їх ганять. Ман поки буде стоять. ДАФ зацеплений за синій прицеп. А ну, за синій, як вам він синім прицепом? Вид имеє? Мені, ну, смачно він виглядає. А взагалі я вам хочу. Блін, треба піки. Надо буде, чув? Піки з мана снять, поки не купив, поставить. Вообще, чого так зробили, перецепились? Перша сама причина. На мані закончилась страховка. На прицепах тоже закончилась страховка. На DAF я місяць назад сделал. На DAF 6,5 страховка, на прицепи 1300 чи 1,5 страховка. Смысл мені делать сейчас на ман страховку, делать на прицеп страховку, короче, це ну, мені сейчас ходку надо сделать. Коли будуть ті халтури, коли це буде перевозка, ну чи коли я там буду возити те зерно, я не знаю. Як далі вообще ці плани сложаться і буду вообще я їздити, ніхто не знає, да, Вітальончик? То було рішено, на DAF є страховка, на прицеп зробив страховку. Техосмотр ще треба буде пройти, ну то таке по путі, нічого страшного. Так що DAF буде з цим прицепом, ті теха стоїть без страховки. Смысла просто немає зараз викинути 8, 8,5 тисяч.
Щоб зробити ходку. А повторю ще раз, маном буду потихоньку займатися, по технічній частині щось буду робити. А Дафік поки поганяє. Дома скільки там тих ходок вийде пшениці зробити. Не знаю. Тонн 100 буде той пшениці, якщо та й хорошо. Це раз. І то, в планах це зараз машину здати. Та й все. Сонях, ну, зачистить якраз той склад, бо, возможно, через тиждень, возможно, вже гектара 3 соняха треба буде коснути. Ну, скосити ото гібритем, де і саксона ту полоску. І якраз висипемо туди, побачимо, що там буде. Робив аналізи на пшеницю. Как би зараз прикріплю аналіз. Трошки наш косяк, ну, взагалі не тільки в нас така проблема, бо з багатьма спілкувався, це в багатьох таке є. Оцей клоп черепашка. В цьому году його реально була тьма тьмуща. І він, сука, сильно повредив пшеницю. Коротше, вообще 1-2, типа, процент допускається, в нас аж 10. Как би білок клейковина, як можете бачити, тяне на клас на другий. А за що цього гадського клопа хрінь виходить. Ну нічого, буду вести на Константиновку. Ну, а взагалі ще розкажу, що і як. Приїдемо в склад, включуся. Красавчик, да, він з цим прицепом? Якось здоровий прицеп. Чи просто непривично, чи, блін, просто що він такий громоздкий, здоровий з цим прицепом. Кажеться, ну, вид имеє. Да, кому цікаво, може хто забув. DAF продається. Возможно, даже з цим прицепом. Вообще його красний прицеп, но возможно з цим даже прицепом він, якщо хто захоче, можу продати і з цим прицепом. Ну, ціну обсудимо. Кому цікаво, дзвоніть, номер шапки профілю. Поговоримо. Вітальончик уже примостився. Вітальончик, скажи, чого продаємо дафа?
А зачем він надо?
Ну.
Коли були розценки, то він надо, бо він приносив якусь прибыль. А так, дві машини держать, щоб вивезти, ну як в цьому году, там хай 130 тонн чи 100 тонн пшениці і 30 тонн соняха, дві машини держать.
Якщо 30 того соняха буде.
Якщо буде 30 тонн того
Да. Та якщо дафа продамо, возможно, или трактор купимо тяжелый, или з техніки щось обновимо, або ще лучше може землі купити. Що...
Либо просто хай поки лежать.
Або просто хай поки лежать з неопределенністю в нашій. Ні, не пройшов, я думав, черкне.
Я теж думав, черкне.
Короче, так що дзвоніть, більш подробно знімлю фотки. Ой, фотки, знімлю відео, покажу. В принципі, всі на каналі ці машини бачили.
Тачка продається вместе з водителем, і ще й водитель не призывного возраста.
<laughs>
Що немаловажно.
В наше время, да. Возможно, я ж кажу, возможно, даже з цим прицепом. Яка різниця, да?
Ні, ну цей прицеп просто це на лучшій резині.
Ну, цього трохи лучша резина, на красному слабша резина. Твоє мнение, чого продається DAF?
А? Роботи нема.
Зараз скажуть, робота є, ставок нема.
Ставок нема.
Може хтось для себе може.
Ставок нема, ну, і Сережка живе вже в кредит, знаєш, треба гроші.
Ми з Тамарою ходимо парою. Ми з Вітальончиком вже на Константиновці. Де і це білий з синім. Так що не красне спортивне, а синє спортивне. Дали нам аналізи, так само фураж.
Звісно, бо смурфік синій.
Клопа на Одесі нам десятку поставили, тут 8. В принципі, ну коротше, пізніше вставлю, покажу. Їду на вигрузку, побачимо, що там у нас по вісах. Нормально ми загрузили чи ні, не лупанула нас рамка, да?
Да,
Бо це ще буде фокус. Та ні, ну, в принципі, по подсчетам ми кинули 29 ковшів, 4 неповних. Должно бути, коротше, норм. Так, летю на вигрузку, Вітальон сидить, жде мене.
Надіюсь, звук буде хороший, буду старатися громче говорити. Так, вигрузилися. Все нормально. Думали, звісно, що DAF буде з цим прицепом легше. Ну, я вам скажу, разниці, в принципі, може кілограм 100 тара мана і тара дафа. Хоча по техпаспорту DAF на тонну легший за мана. Ну, на мані ще, читай, да, мені же все віж сняті, може це він. Ну, коротше, це вже другий вопрос. Тара тарою, це таке. Загрузили. Слава Богу, у нас перегруза немає. Ще можна було якусь тонну кинути. Ну, слава Богу, лучше менше, ніж більше, бо штрафи зараз не маленькі, ще тим більше ті рейди, якісь їхні проходять на півдні України. Так, що по аналізам? Аналізи я вам зараз прикріплю, побачите розпечатку. Самі переконаєтеся, що класом вона б не зайшла. Це перше. Друге, що я вам хочу сказати? Тут, звісно, на Константиновці натуру, по-моєму, більшу поставили. Ну, в принципі, я возив на аналізи на Одесу з другого складу пшеницю. Ну, коротше, клопа все одно, що в тому, що в тому складі було багато. Це проблема зараз багатьох поки. Так, розкажу, були на Константиновці, БВБ, я так поняв, ну цей пайок почав косити уже сонях, бо їхні машини були соняхом, приїхали на вигрузку. Коротше, що, по маслу і 30% масло, і 40% масло, відсотків, процентів, кому як цікавіше. Ну, коротше, суті ж не міняє воно. Я вражений. Я вам скажу чесно, я вражений, що таке масло. Хоча цього стоило ожидати, бо семечка спеклася. Що? Сор і 60. Ну, вони, звісно, може, спеціально так різницю делають. В них є можливість почистити його. Наверное, сор такий сделають. Ну, коротше, є машини, що заходили сором 60. По F2 в них ціна зараз, по-моєму, 21,5, по-моєму, 21,5, якщо масло в базі, все в базі, а якщо немає масла, коротше, без масла вони беруть 16-17 тисяч по F2. Коротше, жопа в цьому році конкретно, і з цим соняхом теж, з цими аналізами. Ну, побачимо, як ми будемо своє молотити. По-любому якийсь я пакетик наберу та завезу на аналізи. Ну, побачимо, це теж, опять же, все побачимо. Так, комусь може буде цікаво, чого ми привезли саме на Константиновку пшеницю, а не повезли там на Южний і далі. В Тіктокі вибиває Grovex Trade. Вони ж там розпіарені, те що, ну як розпіарені, якби вибиває реклама, коротше, ну думаю, чим чорт не шуте, позвоню. Коротше, Новоодеський район, Улянівка, хто не пам'ятає, звідки ми.
Якщо з міста пшеницю, типа фуражну, 7,5 вони забирають по F2. Я за F2 спеціально узнавав, по F2 7,5. Якщо привезти самому аж в Одесу, не на Южний тут рядом, а й в Одесу 8 тисяч гривень тона. Тоже вони, ну я ж скинув аналізи, ті, що ми возили на Нову Одесу, вони типа, що оце клоп черепашка побив, тоже типа, що були, ну як менеджер їхній розказав, що в них були случаї, що машини з порта вертали, бо сильно клопом побита була пшениця. Не знаю, правда, неправда, це, ну, коротше, так вони сказали, так і я вам кажу. Так, для приміру, по F2 я вам все буду розказувати по розчоту. Наприклад, дивіться, в Южному зараз пшениця 193 долара, 193 долара за тонну пшениця. А ну, кинь, де твій кинь. Ти считав сьогодні, скільки це?
Ми посчитали, що на Константиновку. Сейчас.
Зараз Віталік кине, короче, в доларах, скільки це тонна виходить.
Посчитали 7910.
Так, 100, 193 долара курс. По курсу ми считали, взяли просто приват, зайшли, не по обмінникам, нічого. 41,10 курс зараз в приваті. Чого 41,10, а не там 41,70? Типа, ну ми ж все одно, наприклад, якщо здать, ти ж будеш міняти, щоб розчитатися ті налоги, все, ти в доларах не будеш платити. Считали 41,10. Скільки?
7910.
7910 виходить ну, за наличку. В Южному. Тільки до Южного нам ще це круг 150 кілометрів плюс-мінус виходить, щоб з дому завести. На Константиновці за счет об'єму нам дали не 7900, но почти що. Почти що по. На Константиновці нам дали, короче, таку ціну. За счет об'єму, короче, договорилися, ми вже не перший раз працюємо. Ми посчитали, що якщо по F2 на Константиновці, короче, у нас виходить щось 50 гривень разниця.
50 гривень.
Да, 50 гривень разниця. Ну, типу, рахуйте самі. На Южний завести 24 тонни, 50 гривень разниці, це виходить 1250 гривень. 1250 гривень. А на Южний я палю 100-110 літрів солярки, смотря ж як там будуть обстоять діла. Плюс реєстрація 500, плюс товарки, от і считайте. Плюс щось похавать купить, бо теж ж ти ж цілий день не будеш сидіти голодний. А тут по місту завезли, скільки літрів 20-30 солярки спалив, те саме здав та і все. Ну да, що, типа, може комусь не підходить, що в гривнях, може комусь валюта надо. Ну це вже другий вопрос. Ну, как бы, тут, я думаю, нам ми посчитали вигідніше сюди.
1500 разниця з ю.
Ну, півтори, ну а що, а солярки ти ж спалиш те 70, те на те й виходить, може, те на те й вийде.
Може, ще більше.
Бо, скажи, Дорога, це ж теж все, ресурс машини і проче. А ще саме, ще транспортники ж стоять між Нечаяним і Красним там стоять, кажуть, бувають, перевіряють все, і шайби, все, короче. Ви ж самі знаєте, якщо захочуть вони придертися, вони придеруться до всього, до всього на світі. І поїхати ще заробити, ладно, без перегруза. І то, а вдруг на ось якусь проб'є. Ну це ладно, ося не вважаємо. А вдруг зараз прицепляться, вони ж, блядь, свирепствують, якщо вони захочуть, вони прицепляться до чого хочуть, зараз 17 випише, і що тоді? Стій хоч плач, як то кажеться. То вигідніше все мотнулися, ми вчора загрузилися з утра, з Віталією виїхали без 10 7, у 8 ми вже були там, зараз скільки? 10.
Та десь так.
І ми вигрузилися. І за нами ще там теж місцева теж машина привезла пшеницю, я так розумію, в них своя машина, і вони так само порахували, смисл перти на Южний, якщо тут здав собі.
Ну да, 10, ровно 10.
На об'ємі, кстати, я так поняв, мені менеджер з Константиновки казали, що смотря який об'єм, можуть ще більше докидувати. Так що, отака, якби для нас проста математика. Да, може хтось скаже, а вдруг в Южному зайшло б класом. Не знаю, я в дядь Льоші питав, ну, хто давно нас дивиться, знає дядь Льоша з Артемом. У них свої машини, вони зараз їздять, там возять, трохи перевозять зерно. І на Южному, на 16-му причалі, він каже, класом не заходила пшениця. Заходила, по-моєму, я не, ну, якщо я правильно помню, вони десь грузилися в Кіровоградській області, там, де дали їм качественні, ну, накладні дали, качественні, де там зробили аналіз, що типа класна пшениця. І тоді, звісно, ці вже не будуть упиратися, бо в тебе вже є качество. А коли отак привезти, так як ми в тому году возили, пшениця була без клопа, да, наприклад, з 5 чи 7, да, у нас машин.
Да. Да, сімі машин.
Коротше, грубо говоря, половина класом, половина фуражем. Так що, отакі діла. Думаю, комусь була цікава інформація. Що цікаво, задавайте питання. Буду обов'язково відповідати на ваші коментарі. До нових зустрічей, мирного вам неба. До побачення.